Так, це гормональний живіт. І на нього ні дієти, ні виснажливі тренування не подіють. Цим ознаками, що це гормональний живіт, буде, ну, по-перше, сам живіт виступаючий, і навіть ви можете бути худощава, живіт буде виступати. Це синці на тілі, це стрії, білі розтяжечки такі. Це горбик вдови, тобто на сьомому шийну, така гуля, якби ви не масували. Це висить отут шкіра, такі курячі крильця, і це порушення когнітивних наших функцій. Нічого не хочеться, увага погана, пам'ять погана, світ не милий, лібідо погане, сон поганий, і все, і мені нічого не хочеться. Але це є реакція не на стрес, як ми привикли списувати, ой, навколо стрес, що я зроблю. Ні, красунечка. На той навколишній стрес е, викинувся адреналін, адреналін, той же самий кортизол, але вони виконали свою функцію, організм адаптувався, відреагував і вернувся в норму. А ось цей животик гормональний є наслідком хронічного стресу, так, там буде кортизол задіяний, але цей хронічний стрес виникає внаслідок того, що організм постійно і вдень, і вночі бореться з аутоінтоксикацією. Звідки взялася та аутоінтоксикація? А це коли ми не вміємо правильно їсти, порушуємо біоритми, взагалі всі закони порушуємо і не знаємо, коли який орган працює і що він взагалі хоче. І от в таких чинниках в нас виникає багато цих проміжних токсичних продуктів. Оскільки вони не передбачені нашим організмом, він їх десь там відкладає, десь там вас посипало, десь з'явилися інші симптоми, і, зокрема, оці гормональні збої. І вже як наслідок ці гормональні збої ведуть до певної клініки. І оцей гормональний животик є одною з проявів даної клініки. Відповідно, щоб без дієт, без таблеток, без клізм, без голодувань, без іншої наруги над організмом привести все це в норму,